То, что русская пропаганда говорит о том, что якобы мы разделены внутри себя, это сплошная ложь. Мы все граждане Украины, и нас нельзя ничем разъединить.
Все найдорожче лежить у сховку під матрасом. Там паспорт із тризубом вицвіли на сонці прапор. Ми знов побачимось на день народження Тараса. Обріжем ваші пазурі і поламаєм лапи. Ви думали, що нас розчавите, та ну, характер у луганських сталь, воля, чавун. Питаєш, навіщо рани знов розворошили? Ми ще зустрінемося там, де поки стоїть Ворошилов. Та за минулим дійсно плакати не варто. Настане день, заря зіграє знов на авангарді. Ми повернемося додому, мамо, я прийшов. Ми ще живі, це значить, що триває шоу. Там, де учора була темрява, завтра вже буде світло. Ми окупантів звідси повимітаємо мітлами. Там, де стояв ще вчора Пушкін, буде Жадан, ці смуги в небі залишили сушки. Бажання загадай цієї ночі. Вітер холодний зі сходу зірвав із дерев абрикосовий цвіт. Посіви б'є град, я не про погоду, але весною вільхівка скине з себе цей лід. Цієї ночі вітер холодний зі сходу зірвав із дерев абрикосовий цвіт. Посіви б'є град, я не про погоду, але весною вільхівка скине з себе цей лід. А. Я пам'ятаю стіни холодні в підвалі. Я думаю, що буде далі, хоча чи буде далі. Взагалі ми ще зустрінемося у фіналі. Запам'ятай, Луганськ — це Україна, а не Сомалі. Ти запитаєш мене, де межа, де рубіж мій? Я відповім, мій Рубікон там, де рубіжне. Луганськ повернеться, а разом з ними щастя. Ми всі незламні, як браслет з гербом на зап'ясті. А якщо нам не вдасться, то вдасться нашим дітям. Настав час цитувати ратушного Рому. Чим більше зараз, тим менше потім доведеться бити. І тим скоріше вся моя земля повернеться додому. Скажи мені, чиє то жито, чиї то покоси? Навіщо жити там, де навесні не квітнуть абрикоси? Ви тут не прохані гості, а ми місцеві. Ми зроблені із сталі, ми зроблені із цегли. Цієї ночі вітер холодний зі сходу зірвав із дерев абрикосовий цвіт. Посіви б'є град, я не про погоду, але весною вільхівка скине з себе цей лід. Цієї ночі вітер холодний зі сходу зірвав із дерев абрикосовий цвіт. Посіви б'є град, я не про погоду, але весною вільхівка скине з себе цей лід.